Стрільці, цей прогноз лише для тих, хто готовий зазирнути в глибину своєї душі. Якщо готові, залишайтесь до кінця. В кінці будуть поради для вас на місяць, а для того, щоб активувати для себе енергію цього прогнозу, залишайте будь-який коментар під цим відео. Отже, яким буде ваш травень? По карті закохані можу сказати вам, що чекають у травні вас якісь важливі вибори, важливі зустрічі, важливі союзи. Тобто це час для прийняття якихось серйозних рішень у партнерстві або ж у справах сердечних. По тузу жезлів буде якийсь потужний імпульс, нові ідеї, так, але можливий передчасний старт, так би мовити. Тобто ви можете відчути натхнення, але вам буде бракувати стратегії, буде бракувати якихось знань, так? Тому не поспішайте. Спочатку складіть покроковий план, а тоді починайте діяти. По трійці пентаклів чекає якась командна робота і визнання ваших зусиль, тобто вас оцінять по заслугах. Але пам'ятайте, що не варто все тягнути на собі, а треба дозволити іншим допомагати вам. Чого варто остерігатися у травні? По королеві жезлів можу сказати, що уникайте надмірної самовпевненості і демонстративності, так? Тому що це відштовхує. Тобто не будьте сильно гордими, так? І не показуйте якісь свої досягнення, не хваліться цим. По пажу пентаклів будуть якісь гарні ідеї, так, які зможуть принести свої результати. От. По верховній жриці можу сказати, що прислухайтесь до своєї інтуїції, тому що вам внутрішній голос ніби підказує щось, але ви не завжди до нього прислухаєтесь і можете втрапляти в якісь неприємності. Поради для вас на травень. По сімці пентаклів вам треба запастись терпінням. Тобто ви отримаєте результати своєї праці, так, своїх затрат, енергії і так далі. Але це буде не одразу, так, це будуть не миттєві результати. Продовжуйте працювати, продовжуйте вкладати сили, і ви отримаєте те, на що заслуговуєте. По п'ятірці кубків не застрягайте в минулому. Ви про щось жалієте, про щось ностальгуєте, так? Але у вас за спиною ще залишаються можливості, просто ви їх чомусь не хочете помічати. По карті повішений перегляньте своє відношення до цієї ситуації, так? Подивіться на ситуацію під іншим кутом. Зараз ви ніби переживаєте період такої паузи, а пауза у нас це пауза, це не поразка. Тому Змініть свій погляд, зробіть паузу для того, щоб знайти якісь нові рішення, так, свіжі ідеї. В цілому травень для вас це про терпіння і про внутрішній вибір. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі. Обов'язково звертайтесь за особистим прогнозом, тому що цей прогноз загальний і він у всіх однаково програтись не може. Тільки особистий прогноз може дати повністю достовірну інформацію, розгорнуту і саме для вас, а не для всіх стрільців, не для всіх тельців, не для всіх козирогів і так далі. До зустрічі!